Тишина!
А, я хочу сказати вам наступне. Я думаю, що зараз всі ті, хто мають єдину мету. Я думаю, що зараз всі ті тут, хто мають єдину мету – здобути хорошу, якісну освіту. Для того в університеті і працює ректорат. І я думаю, що важко комусь заперечити, що за два з половиною роки таки зроблено багато. Кожен із нас має право на помилки, рівно як і ви, так і ми. Але я сподіваюся, що велика університетська родина знає, куди їй рухатися, і втручатися в справи університету людям, які не працюють, які не навчаються, які не хочуть нашого з вами розвитку, мабуть, не варто. Я думаю, що ми одностайні в одному. Ми будемо рухатися вперед. Я дуже хочу, щоб наші студенти могли спокійно займатися у всіх аудиторіях, не чекаючи, що їм хтось буде чинити супротив. Я думаю, що вони заслуговують на те, що направду написано на першій сторінці в інтернеті, на нашій сторінці університету. Студенти Івано-Франківського національного медичного університету найкращі. Я щиро дякую всім за підтримку. До зустрічі!